Перше. Існує два типи мислення: фіксоване мислення, віра в те, що здібності, інтелект і таланти є незмінними. Мислення зростання, переконання, що здібності можна розвивати через зусилля, навчання та досвід. Друге. Ваше мислення впливає на кожну сферу життя, від навчання в школі до стосунків, кар'єри, спорту і виховання дітей. Третє. Поразка – це не кінець, а частина процесу зростання. Люди з мисленням зростання бачать у невдачах навчальні моменти, а не доказ своєї неспроможності. Четверте. Похвала має бути орієнтована на зусилля, а не на талант. Діти, яких хвалять за старанність, стають наполегливішими. П'яте. Ви можете змінити своє мислення. Воно не є вродженим, його можна тренувати як м'язи. Поради з книги. Не уникайте викликів, шукайте їх. Замість «я не можу» кажіть «я ще не можу». Зосередьтеся на процесі, а не на результаті. Вивчайте помилки, свої й чужі, це ключ до зростання. Хваліть себе й інших за зусилля, стратегії та наполегливість. Навчайте дітей і колег мислення зростання через приклади. Висновок. Книга Керол Двек показує, що успіх залежить не настільки від талантів, скільки від мислення. Розвиваючи мислення зростання, ви відкриєте собі шлях до постійного самовдосконалення, більшої впевненості в собі та стійкості перед труднощами. Справжній потенціал людини розкривається тоді, коли вона вірить, що може змінитися. Керол Двек. Сподобалось відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую вам.